Очі дивляться далі, серце в них хай розкажуть кохані, як я сильно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій.
Зараз повітряна тривога і Росія активно обстрілює нас ракетами, тому для того, щоб убезпечити себе, я чекаю в метро.
Здесь рядом живу, спускаюсь в укрытие. Здесь самое безопасное место. Здесь всегда есть свет, вода, здесь можно зарядить телефон. Поэтому мне здесь надежно и спокойно. Ну, вот сейчас здесь мы с скольки? С 5 утра, да? С начала тревоги с 5 утра вот мы здесь находимся. Здесь дают стульчики, сидеть удобно, людей много, но безопасно.
Ось все, пошла, диви.
Це був один з найбільших ударів, комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким. Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога. Багато пошкоджень в енергетиці, але всюди, де є відключення електрики, вже тривають відновлювальні роботи. І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися: системи ППО, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППО. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Всюди життя має однакову цінність.
Ще одне. Путін собі не зраджує, це хвора істота, всім вже давно зрозуміло. Але так само зрозуміло, він може робити тільки те, що світ йому дозволяє робити. Слабкість, недостатність рішень у відповідь живить терор. І кожен лідер, кожен наш партнер знає, які сильні рішення потрібні, щоб всю цю війну припинити і припинити справедливо. Не може бути в Україні обмежень в далекобійності, коли у терористів немає таких обмежень. Не може бути у захисників життя обмежень у зброї, коли Росія використовує і власну зброю всіх типів, і шахеди, і балістику з Північної Кореї. Америка, Британія, Франція, інші партнери мають силу, щоб допомогти нам зупинити терор. Потрібні рішення. Слава Україні!